Принесли в ремонт якийсь там Crafter електропилу. Коротше, не подається масло. Я розібрав тут кришечки всякі. Дивіться, цікавий дуже тут спосіб вироблення цієї пилки. Дивіться, щоб поміняти бак, потрібно це все розкручувати. Якор витягувати, відкручувати. Все щітки, перший якор, потім цей шестерню. Аж тоді, тому що бак, тут є така, коротше, посадка, така, щоб бак часом не вилетів. Та куди він вилетить, його тримає весь корпус. Я не знаю, я ще не бачив таких виробників, трошки приторможених. Тож завжди бак вилазив, коли кришку знімаю. Тут він не вилазить, тому що мішає. Тут під цим болтиком є так вилята такий форма, і вона трошки, коротше, не вилазить цей бак. І так само маслонасос потрібно знімати. Щоб зняти, потрібно це все також розкручувати. Ну, я не знаю, хто придумав такий механізм, це треба бути. Є деякі пилки, які з цього боку тут є доступ до маслонасоса, і класно, ти собі зняв, нічого не відкручує. А тут понапридумують, коротше, не знаю. Це так, щоб типа ніхто їх не ремонтував, поламав і викинув, ну і я всяке бачив, але і більшість пилок зараз електричних, от такого принципу. Коротше, мучся тут зараз, знімаюся. Інтересно, переважно всі пилки, щоб розкрутити, тут по краях болтики є. Наприклад, отут, тут, з другого боку і там ззаді. А тут просто корпус литий. А, ну, можливо, не литий. Але, коротше, щоб зняти якось, треба це все розбирати. Дивіться, щоб розкрутити цю пилку, потрібно ці всі болтики повідкручувати. Це просто хто її придумав. Дивіться, скільки тирси. Реально я в других пилках не бачив стільки тирси, щоб пилі назбиралися. По-перше, охолодження погане. Дивіться, статор починає грітися, вони перегріваються, підшипник вже обойма вилетіла. Це просто якийсь металолом. Коротше, реально, хто таке? І штурм я теж такий розбирав, теж таким принципом. Ззаду будуть болтики відкручуватися звідси. Покажу вам, бачите де? Оце болтики, щоб її відкрутити. Це просто якийсь треш. Тирси з однієї пилки. Це просто, я не знаю, як таке робити. Ніколи не беріть Crafter. Знаєте, що не працює, масло не подається? Тому що цей черв'ячок, бачите, він має ексцентрик, має ходити. Він там еліпсом зроблений. Має отако сюди, туди-сюди виходити, заходити так. А він вже ізношена оця штучка, скоріше всього. І через те потрібно маслонасосом міняти. Отак то. Зараз ще подивлюсь, що він такий є. Буває, що нема, тут непонятні. Я чув, що ця фірма сервіс шукав до цієї пилки маслонасоса і не могли знайти все. Бо таке буває часом. Як збирати, я завжди беру шуруповерт. Вдіваю на там, де шестерня має йти, ніж там, де вал. І включаю. Якщо масло звідси виходить з отвору, я вже перевірив, просто однією рукою трошки погано тримати, знімати, третьої немає. Зараз. І все, якщо я кручу, так якби мотор включився, звідси масло виходить, значить все працює, воно виходить. Так що можна збирати. Отак то. Показую.